Купила зелену картку, зекономила на жабо. І жаба не давить.
Вітаю вас, друзі! Ви, напевно, часто раніше чули вислів, що так звана Росія – це країна-бензоколонка, але, здається, її вже так не можна називати.
Нам эту солярку, дизельное топливо за что покупать?
Что за истерика?
Солярки вообще нет. Надо как-то... У меня нет понимания, что дальше делать.
Минулого року у нашій країні був значний дефіцит палива через те, що переорієнтовувались ринки і росіяни часто били по наших нафтобазах. Але зараз подібна ситуація спіткала саму так звану Росію.
На российских заправках нет бензина.
Порівнювати цю історію із ситуацією в Україні не зовсім коректно, тому що ця історія по-справжньому анекдотична, бо у так званій Росії, яка є наче як одним із лідерів по видобуванню палива, дефіцит палива.
Почему в нефтедобывающей стране а, такой дорогой бензин?
Можна довго пояснювати, чому так сталося, але якщо узагальнити, то...
Значит, а здесь случилась специальная военная операция.
Вот где причины. И только в этом.
Хоча ви що, ми усе це вигадуємо. Насправді війна так званої Росії проти України, звісно ж, ні до чого.
Россия и наши действия по освобождению Донбасса здесь абсолютно ни при чем.
Тільки нещодавно російські пропагандисти билися у істериці через ситуацію із рублем.
Вы что решили, что вы как долбанный Центробанк, что над нами вся заграница теперь смеется?
Мрачные прогнозы относительно перспектив российской экономики, которые звучали еще в начале весны, не сбылись.
Але за останні пару тижнів їх вже менше турбує рубль, а більше турбує відсутність палива.
Скажите, пожалуйста, это, дизеля вообще нету, да? А, а почему?
За останні дні практично на усіх російських заправках паливо почало дуже суттєво зростати у ціні.
В России тотально начал расти бензин. Стоимость бензина растет. Я вот был недавно в Воронеже, был в Твери, в Липецке. То есть бензин поднялся вот даже в Липецке, насколько я вот замечаю.
Така ситуація спостерігається як на самій так званій Росії, так і на тимчасово окупованих територіях, наприклад, у Криму.
Что происходит с заправками Крыма? Абсолютно нет солярки. Вообще ни на ТЭСе, ни на Атане, нигде.
У Криму ситуація особлива через те, що було завдано чергового удару по тимчасово існуючому Кримському мосту, логістика у росіян суттєво зросла. Вони тепер не можуть завозити значну частину палива через Кримський міст і їздять в об'їзд. І як наслідок ціни на заправках у тимчасово окупованому Криму буквально ростуть на очах. Росіянка, яка мешкає у тимчасово окупованому Криму, не може допетрати, що ж відбувається.
Следующий вопрос к властям Севастополя.
А, Вы говорили, что у нас не будет дефицита с топливом. Почему на заправках нету дизельного топлива?
Вона має рацію. Кілька місяців тому окупаційна адміністрація у тимчасово окупованому Криму казала, що дефіцита немає і бути не може.
Сейчас больше всего беспокоит севастопольцев это запас, соответственно, гэ эс эм. Уже тоже начались вбросы о том, что пустые заправки и так далее. Месячный запас есть.
Месячный запас у нас СУК есть в городе.
Угу.
Обманывали.
Нас просто надули.
Обманули дурачка на четыре кулачка.
Кинули просто.
Ситуація із паливом для росіян і справді дуже близька до критичної. Через те, що є значний дефіцит, окремі мешканці регіонів змушені на так званій Росії їхати у інші регіони, аби тільки заправитись.
Там, где топливо еще есть, цены на него ежедневно бьют новые рекорды.
Жители Петрова-Забайкальска ездят заправляться в Бурятию на заправке Роснефти.
При цьому росіяни іще дискримінують мешканців тимчасово окупованих територій. На самій так званій Росії ціни ростуть на паливо, а на тимчасово окупованих територіях іще більше.
Сравним, вроде же как бы один, одна Россия. В России дешевле, у нас дороже. И зарплаты, сами понимаете, там больше, у нас меньше.
Дуже важко росіянам заправитись практично усіма видами палива – бензином, дизелем і газом.
Газа, я имею в виду пропан-бутан, на девяносто девять процентов заправок вообще в принципе нет.
І дефіцит торкнувся не тільки звичайних росіян, які хочуть заправити свого корча. Дефіцит торкнувся також і сільськогосподарчої галузі так званої Росії.
У нас проблемы именно уже с наличием. Мы сейчас остановим и уборочную, и не отсеемся по озимым. Это будет катастрофа.
Та це усе неправда, звісно, це усе вигадки української пропаганди, бо Владімір Путін, він же не міг брехати, коли казав, що дефіцит палива насправді не у так званої Росії, а в Сполучених Штатах Америки.
Сегодняшний рост цен, инфляция, проблемы с продовольствием и топливом, бензином, в энергетике в целом – это результат системных ошибок в экономической политике действующей администрации США и европейской бюрократии.
Давайте відповімо на питання, чому ж так відбувається. По-перше, непонятно.
Почему непонятно, как бы такая страна, у нее есть свои ресурсы, а цена сильно завышена.
По-друге, у всьому, як завжди, винна тільки Україна. Україна безпредельщик, і тому росіянам не вистачає палива.
В этом смысле они беспредельщики. В этом их, наверное, и опасность для нас. И в этом смысле.
Проте справжні причини набагато простіші. Так звана Росія є одним із найбільших експортерів палива у світі. І от ціни на російське паливо поступово-поступово падають. Інколи вони зростають, але потім знову падають. І щоби хоч якось заробити більше грошей, російські експортери відправляють основну частину палива саме на експорт.
Нефть дешевеет.
Бензин дорожает.
Раніше як це працювало на так званій Росії? Значну частину палива експортували, частину спрямовували на внутрішній ринок, а із російського бюджету експортерам палива компенсували їхні збитки. Але у зв'язку із санкціями, які не працюють миттєво, ситуація поступово для так званої Росії погіршується, тому вони змушені більше експортувати і з'являється дефіцит на внутрішньому ринку. Російські депутати пропонують дуже просто вирішити цю проблему – заборонити експорт.
Поэтому надо четко сказать, экспорт запрещаем. Четко все, чтобы слышали.
Але зробити вони так насправді не можуть, тому що тоді вони будуть отримувати іще менше коштів на війну проти України. Але є іще додаткові об'єктивні причини.
Остановка больших нефтеперерабатывающих заводов на профилактику.
Цікаво, а що ж таке стається із російськими нафтопереробними заводами?
І що, ми хіба маємо якесь відношення до того?
Ні, що ви, удари по російській нафтовій галузі абсолютно неефективні і не дають жодного результату.
В плане военном это абсолютно никакого смысла не имеет. А вот в плане информационном, увы, работает.
Она имеет и, к сожалению, военный успех.
Додайте до цього іще постійні якісь диверсії, які вчиняють невідомі добрі люди на тимчасово окупованих територіях України і на території так званої Росії, та й просто дивні пожежі на нафтогазових об'єктах.
Кораллы? Рифы? <laughs> Что это?
Проблеми із паливом у росіян трапляються не тільки у тилу на тимчасово окупованих територіях чи на території так званої Росії, а й безпосередньо під час транспортування палива, як ви вже бачили у одному із моїх випусків.
Херсонское направление. Буквально только что.
Подекуди у росіян є проблеми із заправкою не просто автомобілів, а й військової техніки.
Сегодня ночью прилетели к нам ракеты.
Постійні удари по російських паливних об'єктах, диверсії, а також руйнування російської інфраструктури в сукупності із проблемою експорту і дають отакий ефект. Але ключове – це війна проти України.
Попасть в затяжную войну, причем в обстановке санкций, практически без союзников, это трудно назвать удачей внешней политики. Вот сейчас мы пожинаем плоды вот в виде этого топливного кризиса.
Скажу іще простіше, якби росіяни не почали війну проти України, то у них усе не починало би падати.
Падает все.
Падает все. Вот, у нас падение уровня жизни.
Усі ці новини, звісно ж, приємні для нас. Приємно, коли у ворога є проблеми. Але не плекайте зайвих надій. Навіть якщо росіянам не буде що їсти і не буде чим заправити свої танки, вони усе одно будуть намагатися і далі воювати проти України. Тому треба іще додаткові заходи. Пам'ятаєте Псков?
Горят два самолета на нашем аэропорту псковском. Атака, говорят, дронов. Правда, нет, не.
Маємо зробити їм боляче і зробимо дуже боляче, тому підключайтеся максимально і наближайте, друзі, нашу українську перемогу.